Феномен Ані Трінчер. Завдяки чому вона стала популярною акторкою та співачкою. Версія астролога. Перше, що ми бачимо в її натальній карті – Сонце та Меркурій в Леві. Лев дає бажання сяяти, бути в центрі уваги. Ну і давайте будемо чесними, в кого як не у Лева це виходить краще за всіх. Її сонце потрапляє в четвертий дім гороскопу. Четвертий дім відповідає за сім'ю та рід. Аня дуже цінує стосунки з близькими і несе ці цінності в маси. В цьому випадку демонстрація стосунків підсвічує її сонце та робить її ще більш популярною. Другий дім, який відповідає за дохід, потрапляє в знак Рака. Рак – це про щирість та глибину. Саме тому до неї великі гроші приходять тоді, коли вона відкриває своє серце та ділиться щирими емоціями. Асцендент в Близнюках, в свою чергу, додає активності, комунікабельності, вміння бути різною та легко вживатись в будь-яку роль. Марс та Плутон, які потрапляють в дім партнерства та шлюбу, говорять про те, що стосунки не завжди можуть бути простими, але саме вони стають двигуном особистого розвитку та реалізації. Пиши в коментарях, кого розібрати наступним.